Як вас звати, чим ви займаєтесь і за що ви відповідаєте в компанії «Kent&AVER»?
Доброго дня. Мене звати Наталія. Я працюю в компанії «Kent&AVER» людиною, яка, скажімо так, заходить з посмішкою, а не всі дуже люблять, коли я це роблю. Тому що я перевіряю якість готової, якість проміжної продукції, всю ту якість, яка є на нашому виробництві.
Як розпочинається ваш день, які задачі у вас і як відбуваються саме точки контролю цієї продукції?
От дивіться, наприклад, візьмемо певну партію. До певної партії є певне завдання. Це завдання прикладається до маршруту, який супроводжує певну партію виробів. Я його читаю, що там написано, які вимоги повинні бути виконані, яка робота має бути зроблена обов'язково, чи пришиваємо ми етикетку, чи не пришиваємо, чи ми дві етикеточки пришиваємо, як ми формуємо. Усі етапи ці робляться для того, щоб ми отримали кінцевий суперовий вигляд продукту.
На вашу думку, який саме відділ є головним в створенні виробу?
Всі відділи одинаково відповідальні за свою роботу, тому що кожен відділ робить певний об'єм роботи, щоб ми отримали в кінці супергарний результат, щоб якість личила всім нам.